Румуни розгромили нашу збірну. Чи є надія на плей-офф? На жаль, шанси різко скоротились, але ще не все втрачено. Українська збірна має ще зіграти два матчі: один з Словаччиною, а другий із Бельгією. Якщо вдасться здобути бодай 4 очки, є висока ймовірність того, що вийдемо з групи. Однак все не так просто, адже Бельгія – це фаворитка групи, яка боротиметься до останнього. Якщо ж обидві гри ми зіграємо в нічию, а Румунія переможе Бельгію, то нам тоді нічого не світить. Якщо ж зіграти одну нічию, а в іншому матчі перемогти, ми претендуємо на друге-третє місце. Якщо друге, ми проходимо в плей-офф, а якщо третє, можемо ще позмагатись за вихід туди. За регламентом до 1/8 фіналу пройдуть лише чотири найкращі збірні, які посядуть треті місця у групах. Але якби сталося таке диво, що ми обіграємо Бельгію, то тоді 100% отримуємо путівку в наступний етап. Якщо ж Україна програє Словаччині, ми претендуватимемо